Ух. Друзі, всім привіт! О, сьогодні мінус 16, капець якийсь. Холодно. Приїхав на роботу. Короче, зам бригадіра зараз нема. В командировочку поїхав. Зам каже, шуруй додому, що тут будеш мерзнути. Короче, йду додому, чи їду додому. Машина як бричка. Вся скрипить, вся стучить. Все замерзло. <laughs> Фух. Але ж і на дворі нічого не зробиш. Так ми, короче, з Михайловною вирішили, що сьогодні поїдемо в Томаківку, покатаємося. А, ну і холодно. Ух, красота! Як ви гадаєте, в цьому році варто бризкати дерева, оце, знаєте, весною? Чи можливо ні? Якщо такий морозець, воно ж зазвичай <clears throat> всю ту заразу видавлює. Так чи ні? От. Я гадаю, що так. Я гадаю, що можна буде вже поменше в цьому році побризкати. Я, короче, ще як тепло було, їздив на пшеницю. Можливо, я вже про це казав. У мене було встелено, по пшениці було встелено цим амброзія, отакенька, маленька стояла. Раз вона зійшла, там такий невеличкий мороз ударив, вона загинула. Тоді довгий такий проміжок часу було тепло. Вона знову зійшла. От. <clears throat> І вже зійшла таким прям, ну, ковром. І соняшник посходив падалічний, і амброзія посходила. То тепер я, та не то, що гадаю, а воно так і є. Воно померзло, бур'янцю вже буде менше. Пшеничка, дай Бог, вкрита снігом. Не знаю, може попробувати з'їздити подивитися. Але в такий мороз я, звісно, Ну, машиною, хто знає, чи стоїть пробувати. Бо в мене тут дружаня витягував одних. Їхали з сусіднього села через нас. І застряли, то він їх витягував. От. Можливо, стоїть поїхати трактором покататися. З Михайловною. Ну, але чи він заведеться в такий мороз, блін. Надо буде щось по-любому в цьому році щось построїть для нього. Щоб хоч стояв <clears throat> взимку не на відкритому. А можливо, хоч трішечки в затинку. Так. Не знаю, зараз їздимо в Томаківку, а тоді приїдемо, можливо, воно трішечки стане тепліше. А можливо, і з'їздимо. Тому, друзі, не перемикайтесь, далі буде. А ви поки що, друзі, <clears throat> поставте відео на паузу. Будь ласочка, я вас дуже прошу. Підтримайте мене підпискою. І, як зазвичай, якщо вам подобаються мої відео, лайкосиком. Добре? А я зі своєї сторони буду вам дуже вдячний. Все. Погнали. Клас. Мороз і сонечко, це взагалі, це, блін, непередаваєме відчуття. Ах, тільки окуляри треба, бо глаза болять. Ну що, друзі, їдемо. Пішов я заведу машину. Опа! Так. Щось я сьогодні якийсь незрозумілий на вигляд. Жінки кажу, ніби бухав 2 дня. Не за те, що не побрити, а от якось стан лиця якийсь. А вона каже: "Так а що ти хотів, старіємо". Ой, да.
Да, друзі. Я вже, мабуть, більше, ніж півроку не був в Запоріжжі. Але скажу вам, йо-моє, ну і вже давно не був, так сказати, даже і в тому самому Епіцентрі, в тому самому Сільпо. Скажу я вам ціни, бляха-муха. Конечно. Скажені. З одного боку, напевно, краще, що живеш в селі. Менше шляєшся по тим магазинам. <laughs> Менше тратиш грошей на всякі фінтіфлюшки. Да.
Який у мене мультитул. Ех. Це в АТБ брав. Він коли, знаєте, в АТБ такі речі продаються прикольні. Це вже скільки років лежить в машині і, ну, чисто для машини купив, мало ли, що може пригодиться. Так, вже не раз виручав. Прикольна річ. А ще й тут йдуть і біти, отвертки. Отвертки, шестигранник. Так що, ну, потрібна річ, вона завжди лежить у машині. Оп. А сьогодні ще й, друзі, піду до друга свого, який мене завжди виручав з моєю землею, поки в мене не було трактора. Дома завівся домашній, це як його називають, вчитель, лінгвіст. Так вчить мене правильно вимовляти слова. Невдобно, а зручно. <laughs> І, коротше, мабуть, я сьогодні піду до товариша. Ну і з ним, як то кажуть, обмиємо мого кормильця. Ми з ним завжди щось таке обмиваємо. Тому підемо і сьогодні. Якось так. Друзі, нічого не знімаю на людях. Якщо чесно, я ще, можна сказати, трішечки соромлюсь це робити. А з другої сторони, друзі, знаєте, я дивлюсь, що в Запоріжжі все менше і менше стає людей. І знаєте, люди зараз, особливо в таких місцях, де постійно обстріли, мабуть, все ж таки вони чогось побаюються, все рівно вони агресивні. От. Я не хочу, щоб на мене хтось подумав, я таким не займаюсь. І тому я, друзі, не знімаю на людях. Всі все мають розуміти.
Короче, я вже смажу стейки. Та думаємо, що по-бирому. Бо думаємо, поки приїдемо із Запоріжжя, не встигнемо нічого приготувати. Давай щось думаємо по-бистренькому. Сообразим. Короче, взяли стейки. Ось такі. Сільпо. І вже розпаливши вогнище, вже смажу. От. Михайловна щось там стряпає на кухні. Картошечку з бікончиком. Якісь бутики. Та й, короче, що нам треба? Нам хоч, знаєте, ото крашанок нажарь та кусок сала. <laughs> Що нам ще треба? Нам аби зустрітися та потрандіть. А що там уже їсти, то таке. Ми з ним так рідко це робимо, що все нема часу. А года йдуть, друзі. А потім сидиш і думаєш: йоханий бабай, де мої 16 рочків?
Та хіба лише для цього діла потрібні молоді роки? Ні. Головне, я так вважаю, мати гарних друзів, яких маю я. У мене такі друзі, знаєте, тільки обратись, завжди прийдуть на допомогу. А, красота! Ай, красота, ё-моё. Босс в шоке от запаха. <laughs> Да, босс? Ты в шоке от запаха, да? А? Вот така красота. Ё-моё. Друзья, у мене вже дивіться, яка красота получается. Ух. Их. Оце смажу, друзі, думаю, мангали, сеточки, оті барбекю. Блин, все это фигня, по-моему, да? Щось я так сидю і думаю, мабуть, надо мені забабахати ото, як ото, як вони роблять, барбекю то. Таке. У мене там є така бочечка хороша. І, мабуть, я все ж таки, бо цей мангальчик він маленький, а той кирпичний, він мені, блін, не подобається. Біля нього неможливо стояти. Весь дим тобі в лице йде. Вот. А я, мабуть, все ж таки точно. Точно, точно буде у мене момент свободний. Я, мабуть, щось забабахаю. Ото буде вещь. Воно там буде типу і коптиться, і смажиться. Де? Точно, зробимо. Але трошки пізніше. Так, треба перевернути. Перевертаємо. Чикс. Ай, яка красота. Опа. Та ти що?
Та ти що? Михайловна офигеет. Михайловна, друзі, охренеет. Знаєте чого? Я тільки зараз поняв, знаєте що? М'ясо м'ясом. Це все хорошо. Але ж вона у нас стірку повішала. Ой, буде мені давати. Хто там просив готовим показати? Е? Ну, якщо чесно, я б уже б знімав. Бо я люблю, щоб трішечки був сируватий. Щоб було що пожувати. М'ясо має бути таким, щоб його можна було жувати. Бос. Свали. Облизун. Красота. Ой, нап'юсь сьогодні. Так, а я, короче, собі купив трактора. А Михайловичу теж, чи той, Михайловну теж не обідив. Тоже купив. <laughs> Дивіться. І, короче, таку швабру придбав. Мочиш. Сюди її. Тут уже педаль. І пошел. Оп, отжал. Тут легенька така, суха. И все, и пошла. Михайловна телепать полы мыть. Опять мочим. Помили. Сюда ее. Вот так. Бачили? Так що Михайловну теж не обідали.
Ждать заранше. Я б, може, вірш приготувала.
Ну, та не обливай же ж.
Ну, давайте.
Стала б на стульчик.
Хай торохтить.
Да, хай торохтить, хай їде. Отако ж, що зробай, ну, надо ж, щоб же ж.
Блін. Хоч от когось достовірну інфо.
Ну, хай торохтить, короче. Цей. Блін, я так готовий все, що так сказати, і все забув. Короче, вам смачної вечері, а нам ясної голови завтра. Ой, все, всім пока.